І так, друзі, всім привіт. Починаємо виводний сезон дві тисячі двадцять третього року. Получається, тут на даний час сім пар. Все по лінії Кременчуг, нічого не вмішано абсолютно. Те, що вмішували, пробували, нічого з цього хорошого не виходить. Хай там розказують закровлені, не закровлені. Мене все устроює. Я не для когось там держу. Так що будемо держати їх в чистоті. То, що добиться хорошої крові і польоту голубів важко, а зруйнувати його можна, вливши одну якусь самку або самця.
Доброго вечора, ми з України.
Розбирати нічого не будемо взагалі. Як буде, так і буде. Там ще є з молодих. Щось попробуємо зробити. Ще дивлюсь, там якісь пару пар буде. Думаю, в цьому році їх розведемо удосталь. Так, тільки закинув, підчистив трохи. Зараз поставлю гніздовочки і в бой.
Доброго вечора, ми з України.